Так. У нас тут Картал щось малює. Кар... Картал, що ти малюєш? Яка ти тваринка?
Сіга.
Угу. Так, і Святослав.
Картал з турецької орел, можеш орла намалювати.
Так, це так. Святослав, що ти малюєш?
Дельфіна.
Дельфін. Угу. Дуже класно. Злата нам намалювала ципу. Отака ципа. Ми сьогодні ро- працюємо «Я в образі тварини». Так, дівчата, що в нас? Так, Міра в нас намалювала кошеня. Отаке. Дуже дякую. Продовжуй. Так. Софійка, що в тебе буде?
Кітка.
Хто?
Кітка.
Тітка. А це тварина?
Не, я э, кошка. Кеди.
Ага, окей. Так, що в нас тут? Тож теж якась так, кошеня. Дуже дякую, дівчата. Дівчата, які ви тварини можете нам запропонувати?
Сова.
М, Дуже гарно. Софійка, хто в тебе буде?
Риба.
Риба. Угу. Дуже класно. Зла- Злата вже закінчила і грається.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.